Олександр Усик! Абсолютний! Абсолютний чемпіон світу, українець!
Я буду в пості, нічого не їстиму за те, щоб Олександр Усик приніс перемогу Україні. Кому подобається ця ідея, можете також приєднатися. Піст я буду брати 16, 17 та 18 травня 2024 року. І як завершиться цей двобій, я вийду із поста.
Я вдячний тим, хто за мене молився.
Who pray for me.
Я знаю, що це робили багато людей.
Many people. Yeah.
Дуже багато людей. Дякую вам.
Слава Ісусу Христу, дорогі українці! Слава Україні! Олександр Усик став абсолютним чемпіоном. Найкращий боксер всіх часів, і він з України.
Знову точно, знову точно. Олександр Усик з обох боків прикладається до цих ударів. От дихання. От як вміє терпіти Олександр Усик. Ну і що? Рефері мовчить. Під канатами Тайсон Ф'юрі. 20 секунд до завершення. Тайсон Ф'юрі хитається. Саша, якщо є сили, треба продовжувати. Ще одна двійка. Ну, Саша, продовжуй! Продовжуй, шукай цей удар! Браво, Олександр!
Я був в пості з 15 числа 18:00, нічого не їв до того, як об'явили Олександра Усика абсолютним чемпіоном. І розпочав їсти, вийшов із поста я 19 числа третій ночі. Не знаю, чи це вечеряти я почав, чи снідати. Але таким чином я вийшов. І я радий, радий цьому, що Бог дав перемогу Олександру Усикові. Адже нам, українцям, сьогодні неймовірно потрібна ця перемога.
Батьку, ти чуєш мене? Ми це зробили! Ми це зробили!
Коли я виставив відео, що я заходжу в піст, буду в проломі духовному за перемогу Олександра Усика над Тайсоном Ф'юрі, шкода, але там почали мені в коментарях щось негативне писати. Але радію, що були і ті люди, які приєдналися і також сказали, що будуть в пості 3 доби за перемогу Олександра Усика. І я радий, що є чудові люди, які об'єднуються. І хотілося б, щоб, друзі, ми всі такими були. Я звертаюсь до українців. Будьмо єдиними і в духовному, і в фізичному. Слава Ісусу Христу!
Слава Україні! Слава героям! Нехай Бог благословить Україну, нехай Бог благословить Усика і його сім'ю. Нехай Бог благословить кожного військового, кожного українця. І нехай зупинить цю кляту війну. Вся слава Богові! Гарного всім настрою в цій перемозі. Радіймо!
Я писав вдячність Богу. Я дякую тобі, що я тут. Я дякую, що ти даєш мені можливість.
Я написал слова благодарности Богу. Я благодарен тебе за то, что ты здесь, и за то, что ты мне даешь такую возможность.
Я знаю, що ти мене ведеш тим шляхом, який вигідний для тебе.
Я знаю, что ты ведешь меня по пути, который считаешь наилучшим для меня.
І якщо я заслуговую на це, будь ласка, подаруй мені цю перемогу.
И если я действительно заслуживаю этого, пожалуйста, награди меня этой победой.
Не меня, не я главный в этом, ты главный. И все это для тебя и ради тебя.
Хочу сказать Иисусу спасибо,
Because for me and my
потому что для меня и для моей страны это большая возможность.